В Резерві плюс ключове, ну, декілька речей, але, мабуть, найголовніше те, що він легалізував вперше концепт електронного посвідчення військового. До цього не було, і я не думав, що я доживу до цього, служачи у себе в бригаді, бо там був, ну, від однієї крайності до іншої. Та у мене там в бригаді крайність була така, що ми зробили робота, який писав журнал за нас. Просто пен-плотер, та, ми там запрограмували його, ми йому зливали журнал, і він просто його писав людським почерком. До іншої крайності, де я приходжу і виявляюсь якби одним з архітекторів електронного військового посвідчення. Та, для цивільних, але й для військових теж воно буде. Тому от резерв, він розірвав оцю от ізоляцію армії, як чогось, що лежало повністю на дні цифровізації, від решти України, яка давно вже була попереду багатьох найуспішніших країн. Ну, попереду США точно в плані цифровізації.